Здавна вишивали рушники з трьома складовими. В общем, берег, хміль і корона. На берег вибиралося такий візерунок, щоб був безперервний. Ота хвилька йшла безперервно, як берег, тому що це берег, це, ну як вам сказати, ну, берег річки. А річка — це вода, а вода — це життя. І от щоб життя не переривалося, от на берез завжди брали ось такий візеруночок. От, і цей хмелик, і корона. Як дерево роду. Оце під ноги молодим. Це в мене є внук Андрюша. Він у Черкасах, Наташин. От. Оце йому під ноги я пошила. Оце як закінчиться війна, будемо благословляти. Будемо святкувати перемогу.
Рушники бувають різними: на урочисті весілля, під ноги та під ікони, на скорботні миті, на Великдень та на щоденне користування, коли тільки-но заходиш у дім. Вони всі несуть різний зміст, різні настрої. Майстриня, коли вишиває, вкладає у кожний шовчик свої мрії, думки, сподівання. ЄВГЕНІЯ ШПОРА добре знається на українському мистецтві вишивки. Народилася та виросла Євгенія Іванівна у Кривих Колінах, що на Тальнівщині. Батько знаний кравець, картузи на всю околицю шив. Мама зайнята дітьми, їх четверо. А дівчинка нумо вчитися вишивати.
Ще вишивати навчилася, я ж сама з Кривих Колін Тальнівського району. От, так там сходились досвідки, приходили до моєї тітки. Вона була одинока, і до неї сходилися цього, дівчата, кужелі прали, на пратку прали, от, хлопці в карт грали. А я заглядала кругом, здивилася і там дивилася, як вишивати. І от там уже я й навчилася. От. І моя мама вишивала, моя хрещена мама вишивала дуже гарно, вона теж була одинока, вона взагалі була одинока. От, вона жила через дорогу, і то вони мене обидві навчили, і хрещена мама, і рідна мама. В першу чергу вишивала, знаєте, називались тоді гестки, сорочки жіночі. Для мами сорочку вишивала з уставками і без уставок, в общем, підтички вишивала. <laughs> От, і вишивала оце такі, самий перед.
Доля занесла Євгенію Іванівну із сином Валерою до Краснопілки, що на Уманщині. Тут вона зустріла свого Василя.
Там жила при медпункті, от, а в мене Валера був такий шустренький, ну, хотів, щоб його катали на саночках, тако, а він прийшов з армії. От, і під'їхав <laughs> через Валеру до мене.
Я каталась на санках його тако, а він саме проходив та й каже: "А ну дайте я". Та він прокатав його, а той Валера вже, в общем, він не хотів, щоб я помаленьку, він хотів, щоб бігом. <laughs> Ну, та й ото вже він. Та й так під'їхав до мене гарно, та й оце так познайомились. Та й.
Працювала у фельдшерському пункті, а вишивка заспокоювала та приносила розраду.
Вона мене заспокоювала. Оце визов, собака тільки гавкнув, і я вже його ж чую, щоб вже. О, і пішла на визов, я прийшла, мені треба сісти повишивати, бо я не засну.
Донечку Наталю теж навчала вмінню вишивці, та малеча ще з дитинства визначила, буде професійною вишивальницею.
У мене донька вишивальниця така, освічена. <laughs> Вона закінчила Решетилівське училище, по-перше, вона ще тільки побачила колись по телевізору в 4 класі. Вишивку по телевізору побачила Решетилівське, каже: "Мама, я отам буду вчитися". І там вона вчилася. А потім вчилася, а потім працювала вже на фабриці художніх виробів в Умані. Тут була фабрика художніх виробів, вона там працювала і так. А тоді вже пішла на Черкаси, і вже. Ну, я її вчила спочатку, а тоді вже техніки різні, мережки, допустимо, то вона мені показувала, вже показувала мережки. А хрестики, то все таке, то хрестиком то я її вчила.
Сьогодні донька Євгенії Іванівни Наталія Некраса працює у Черкаському обласному центрі народної творчості та Національній спілці майстрів народного мистецтва. Зараз вона у Польщі, стала волонтером, організовує благодійні ярмарки, пропагує наше українське у світі. Залучила і маму до плетіння шкарпеток, дитячих пінеток. Все це донати на допомогу рідній країні.
Там ярмарки проводять вони, ото ти там бачили така зайчик такий. От, то внучка моя такий робить поділки, вона дуже робить. Так вона сама модельєр, там вона працює закрійником зараз поки. Планує щось, може, своє там зробити, вона там дуже давно вже. Брати на ярмарки, її запрошують, у них вже розписано, і до кінця року вже в них розписані ярмарки. Їх запрошують на ярмарки, і дочку мою запрошують. Теж вона теж там вишиває, вона там виставляє ці, вона флористикою займається, по-перше, вона флористикою, то букети робить там різні з цих фруктів і з квітів живих.
За думкою Євгенії Шпори, наша вишивка, вона особлива. Вона, мов зброя, руйнує чуже та, мов щит, захищає своє. У Євгенії Іванівни багато планів, турботи та роботи, адже її країна сьогодні чекає допомоги та підтримки від кожного. Боротьба з ворогом триває, і кожен воює на своєму місці своєю зброєю.
Вона як оберіг. Оберіг. Там різні знаки є, і це все треба, то кожен знак щось означає.
І вона є як оберіг. Як і наше все мистецтво українське, так і вишивка повинна пропагуватися і повинна тим рашистам дати фору. <laughs>